Чергова команда буковинців поїхала віддати обов'язок батьківщині. Чоловіків забрали на Рівненський полігон, де протягом місяця вони згадуватимуть військові навички. Ті, хто в свій час отримав військову спеціальність, по ній і буде розподілений в АТО. Інші призвані отримуватимуть необхідні знання, кажуть у військкоматі.
Команда в кількості 20 чоловік зі всієї області, представники всіх районних військових комісаріатів. Вони відбувають туди на навчання, вибувають на навчання, до місяця навчання на військовому полігоні. Після цього розподіл по частинам і відправка в АТО.
Іван Мітрик їде на навчання з легкою душею, адже у небезпеці перебуватиме не сам. Коли чоловіка призвали, його брат-близнюк Мар'ян визвався добровольцем, аби поїхати на схід разом.
Прийшов додому, братові показав, він сказав, що піде добровольцем, щоб ми разом служили. І на другий день прийшов друг наш Олексій і пішов теж добровольцем, щоб дружба є дружба.
Тобто ви вирішили брата не кинути?
Не кинути, тому що разом, завжди разом були.
Валерій Мамалицький також їде воювати добровольцем. Спеціальність чоловіка неабияк знадобиться у нинішніх умовах ведення бою. Чоловікові шкода молодих хлопців, котрі їдуть в АТО без відповідного досвіду.
Я інженерно-подводний розвідчик, я під воду ходив. ІПР, РМЗ, розвідчик мінних заграждень, я по мінах. Хлопчиків цих срочників б'ють, мені обідно за них.
Нагадаємо, на Bukovina завершується шоста хвиля мобілізації. Чернівці виконали план лише на 40%.